Віншую вас, пане господарю, ці свята відпровадити, других зачекати від століт до століт, поки вам пан Бог назначив вік, Христос рождається.
Чудовий день, чудова новина. Народився Ісус Христос, маленька дитина. Хоче Боже слово сказати, благословення принести до хати.
Може, в тій хаті кого бракує, а може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким насіння Христос ся рождає на Україні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий народився.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдвяна ніч, зоря і тиха свічка, святковий стіл, колядка і дідух. Нехай любов вас зігріває вічно, добро і мир до хати увійдуть. Христос рождається.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождається. Світи, зірничко, Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію.
Нехай ця зірничка в йорданські свята несе вам щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатства і долі на много літа. Христос ся рождає.
В гарну днину, в гарний час, із Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою, із веселою колядою. Хай колядонька лунає і сніжком все посіває. Хай рік новий несе в хату, щастя радості багато. Христос народився.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає.
Хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні теплі зорі знищать смуток вас і горе, щастя, радості, добра з Різдвом Христовим.